Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні фінал Ліги Чемпіонів в Мюнхені. Буде поставлена крапка в Єврокубках сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Нагадаю, що ми вже знаємо переможця Ліги Європи, це лондонський Тоттенхем, а також знаємо переможця Ліги конференцій, це лондонський Челсі. А от лондонський Арсенал не стане переможцем Ліги Чемпіонів. Погодьтесь, це була б епічна ситуація, якби в одному сезоні всі три Єврокубки завоювали лондонські команди. Але у фіналі Ліги Чемпіонів сьогодні зійдуться французький Парі Сен-Жермен та італійський Інтер з Мілану. Як команди подолали півфінальну стадію, пригадаємо, а також в якому стані підходять до фіналу, та чого нам, власне, очікувати від сьогоднішнього поєдинку. Хоча лондонський Арсенал насправді був близьким до фіналу, нагадаю, у півфіналі вони грали проти Парі Сен-Жермен, вдома поступилися нуль один, пропустивши на четвертій хвилині від Усмана Дембеле. Але в матчі відповіді так само оперативно, а саме на четвертій хвилині могли вже і забити. Томас Партей вкинув аут, а Габріель Мартінеллі пробивав з меж воротарської. Парижан врятував Джан Луїджі Доннарумма. На початку матчу ще кілька нагод було у лондонців, ну а потім трапляється гол, щоправда гол Парі Сен-Жермен. На двадцять сьомій хвилині штрафний у парижан, Вітіння навішає, і хоча м'яч було винесено з карного, але на підбиранні грає Фабіан Руїс. І, відповідно, потужно пробиває та відкриває рахунок один нуль. На початку другого тайму абсолютно всі питання могли бути зняті, оскільки пенальті для Парі Сен-Жермен. Але Вітіння пенальті не реалізовує, сейв від Давіда Рає і чергова надія для лондонців, щоправда, ця надія протривала лише три хвилини. Оскільки на сімдесят другій каноніри спокійно контролюючи м'яч в центрі поля, втрачають шкіряного. Контратака від парижан протягує м'яч Квіча Кварацхелія та відпасовує на Ашрафа Хакімі. І хоча перед марокканцем було чимало супротивників, він таки зміг пробити та забити два нуль. Але за чотири хвилини все ж таки інтрига повертається. Букайо Сака замикає прострільну передачу від Лісандро Троссара два один. Більше того, на вісімдесятій ще одна прострільна передача на Саку, і той майже з лінії воротарської не влучає в порожні ворота, пробиває вище. Якби забив, ще цілих десять хвилин було грати, але не забив. два один за П С Ж. Вони у фіналі. В іншому півфіналі між собою грали Інтер та Барселона. Прикрість полягала в тому, що це був лише півфінал, оскільки команди видали просто неймовірні два матчі. Спочатку в Каталонії була зафіксована феєрична нічия три три, а в матчі відповіді на полі Інтера зафіксована не менш феєрична нічия три три в основний час. Після першого тайму лідирували інтерісті два нуль, завдяки тому, що на двадцять першій хвилині після перехоплення та швидкої контратаки Лаутаро Мартінес замикає прострільну передачу від Дензела Думфріса. А на останній хвилині першого тайму Пау Кубарсі збиває в своїй штрафній капітана Інтера і пенальті чітко реалізовує Хакан Чалханоглу. Для італійських команд два нуль після першого тайму – це хороша заявка. Але Інтер на початку другого тайму за шість хвилин всю цю перевагу втрачає.
На п'ятдесят четвертій хвилині захисник Барси Ерік Гарсія підключився до атаки та сходу пробив повз Яна Зомера, це два один. А на шістдесятій Дані Ольмо на дальній стійці замикає навісну передачу від партнера, і це уже два два. Матч котився до екстратаймів, але за три хвилини до завершення основного часу бразилець Рафінья забиває свій тринадцятий гол в цій лізі чемпіонів. З першим його ударом голкіпер Інтера впорався, а от з добиванням ні. два три. Більше того, на дев'яносто другій після удару Ламіна Ямала м'яч влучив в стійку. Тобто могло стати і два чотири, але стає три три, оскільки на дев'яносто третій захисник Інтера Франческо Ачербі вирішує забити свій перший гол в сезоні. Підключився до атаки та замкнув прострільну передачу від партнера, і це уже три три, тож екстратайми. На дев'ятій хвилині з яких Давіда Фратезі ледь не розірвали партнери по команді, оскільки він забиває четвертий гол своєї команди. Відбулася скидка на Фратезі, він обіграв супротивників та пробив дальній кут. Епічний вихід Інтера до фіналу. Тож сьогодні в Мюнхені о двадцять другій нуль нуль за Києвом Парі Сен-Жермен проти Інтера у фіналі. Між іншим, команди між собою офіційних матчів не проводили, лише товариські. Парижани, нагадаю, феноменально провели національні змагання, оскільки оформили дубль. Дуже-дуже давно стали чемпіонами Франції, ну а тиждень тому виграли Кубок Франції, у фіналі обігравши Реймс з рахунком три нуль. Відповідно, сьогодні можуть оформити хет-трик. Інтер також провів класний сезон, але поки що без трофеїв. У півфіналі Кубка програли Мілану. До останнього туру змагалися за чемпіонські нагороди, але на один бал таки відстали від Наполі і в підсумку фінішували другими. Ну і сьогодні, здавалось би, фінал класний виступ, але поки що без титулу. Тому сьогоднішній матч може для Інтера стати порятунком. Трофей, безумовно, змінить все. В цьому сезоні, до речі, Інтер уже грав проти французьких команд. В рамках восьмого туру вони розбили вдома Монако три нуль. А от Парі Сен-Жермен в цій лізі чемпіонів проти італійців ще не грали. Безумовно, проти них ще потрібно вміти грати. Щодо претензій Сімоне Інзагі та Луїса Енріке на трофей, один нуль на користь іспанця. Нагадаю, рівно десять років тому, в дві тисячі п'ятнадцятому з Барселоною він вигравав Кубок чемпіонів. Ну і на завершення кілька припущень, припущень, які стосуються Парі Сен-Жермен, а саме босів команди, інвесторів, які багато коштів вклали в цей проект, запрошуючи багатьох відомих футболістів, насамперед, звичайно ж, для того, щоб, власне, виграти Лігу чемпіонів. Так от, якщо вони виграють Лігу чемпіонів, чи не зменшиться цікавість до цього проекту? Тобто, іншими словами, якщо П С Ж візьме Л Ч, можливо, це буде початком кінця. Ну, але відповідь на це припущення ми дізнаємось за кілька років. А хто виграє сьогоднішній фінал, дізнаємося сьогодні, а потім, звичайно ж, про це поговоримо. Тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. В коментарях висловлюйте свої прогнози на фінал. На все добре!